Зараз будемо робити вправу згинання однієї гирі двома руками молотковим хватом, тобто коли долоні направлені паралельно одна одній. Дивимось на техніку виконання збоку. Постановка ніг ширина плечей. З цього положення підсідаємо, знову ж рівна спина. Постійно, коли берете снаряд на будь-яку вправу, ви повинні орієнтуватись на рівну спину, щоб не було ось такого, ось такої історії. Ми постійно включаємо спину. Краще трошки підсісти, якщо вам не дозволяє розтягнення задньої поверхні стегна, але все одно з рівною спиною, щоб не було цього сутулення. Підсідаємо, хапаємо за вушка, робимо невеликий наклон корпусу вперед, коліна трошки зігнуті, таз трохи назад і з цього положення.
Стоп. Три, три, п'ять,
Закінчили. З рівною спиною ставимо гирьку назад. Пробуйте, пишіть ваші враження, як вам, чи виконуєте ви таку вправу, чи взагалі качаєте біцепс вдома. Ставте вподобайки, підписуйтесь, буде ще багато чого цікавого.